Дорогі наші захисники і захисниці, спасибі за те, що бережете наше життя і стали на захист нашої батьківщини. За те, що кожен із вас береже наш спокій.
Вітаємо вас із чудовим святом Збройних сил України. Нехай жиє ваше міцніше. А віра у перемогу. Ніколи не покине ваше хоробре серце. Що ви нас захищаєте. Дякую вам, що ви нас захищаєте. Ви наші герої. Слава ЗСУ! Слава Україні! Бережи нас, Боже!
Вітаємо вас зі святом! Бажаємо вам здоров'я та перемоги!
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя і світлу долю козацькому краю, всьому нашому народу. Ти добру долю принеси і всіх наших воїнів від ворога ти захисти. Всяке зло від України відверни. Вітаю вас з зимовими святами. Дякую, що ви нас захищаєте. Віримо в вас. Ми вас любимо. Військовий, ви супер. Бережіть себе. Дякую, що ви нас захищаєте. Дякую. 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 Слава Україні!
Дякуємо!